Депутати міської ради викликали начальника міліції Василя Зелінського для того, щоб розпитати про стан справ у Рівному у зв'язку з подіями у Мукачево. За його словами, в місті все спокійно, а на патрулювання залучено додаткові наряди. Проте після того на нього посипалися питання. Зокрема, Анатолій Чугуєвець звинуватив міліцію у бездіяльності.
П'ята, розумієте, старший Хом'яка без вікон.
Мовляв, чорні ріелтори заходять у квартиру з бандитами і вибивають у людей гроші.
Це були бандити, б'ють вікна. До цього начальника міліції, чи виконуючого начальника міліції, стріляють по людині, по ньому стріляють з травматичної зброї. Ми, депутати, це бачили. Там зброя, міліціонери подивилися на цю зброю, слухайте, відвели його, потім він приходить з тією зброєю назад. Що це робиться в місті Рівному під вашим керівництвом?
У відповідь Василь Зелінський сказав, що дається правова оцінка щодо тілесних ушкоджень і об'єктивно досліджуються ті події, які мали місце.
Це було зрозуміло, да? Це були гаражі кожної окремої.
Також міських обранців обурив факт викрадення бурштину з міліції, яке не призвело до відставки керівництва обласного У М В С. Тому з огляду на події у Мукачево, неспроможністю міністра М В С навести лад у підконтрольному йому відомстві, депутати Рівнеради ініціювали звернення до Верховної Ради України, Кабінету міністрів та президента щодо відставки Арсена Авакова.
Викреслити можливість банківські ліцензії на оптову торгівлю.
Ще одне звернення озвучив депутат Мар'ян Года. Він став на захист пива, яке за новим законом прирівнюється до алкогольних напоїв.
Зрозуміти прийдеться. І, е, мабуть, е, е, для оптовиків, уявіть собі, працює сім'я, двоє-троє людей, які впродовж кількох років заробили на транспорт, на обладнання, е, наняли ще е, якихось працівників і мають якийсь там невеликий обсяг, чи то півмільйона, чи мільйон. Сума в півмільйона абсолютно е, непідйомна. І е, задаєшся питанням, е, про кого, про кого дбає наш уряд?
Також депутатів Рівнеради обурив закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, який вступив в дію з першого липня. Відтак депутат Рівнеради Сергій Паладійчук підготував звернення до голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра з вимогою доручити Мінрегіонбуду прискорити розробку всіх необхідних підзаконних актів, створивши для цього робочу групу, а також передбачити кошти у бюджеті України для співфінансування разом із місцевою владою капітальних ремонтів.
Вимагаємо передбачити кошти в бюджеті України для співфінансування разом з місцевою владою капітальних ремонтів з огляду на те, що останні двадцять років саме держава обіцяла провести за свої кошти перший капітальний ремонт.
Нагадаємо, закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку передбачає, що функції ЖЕКів перейдуть співвласникам багатоквартирних будинків, тобто мешканці багатоповерхівок відтепер самі відповідають за свій будинок і вирішують, що їм потрібно ремонтувати, міняти і де на це брати гроші. Довготривалу дискусію серед депутатів викликало і питання співфінансування механічних лічильників обліку тепла. Адже деякі міські обранці вважають, що рівняни повинні мати право самі обирати механічний чи автоматичний лічильник встановлювати.
Має сенс, але регулювання відбувається в цих будинках в ручному режимі і економія є. Тому ці будинки Це було зрозуміло, да?
Тому і не підтримали програму облаштування багатоквартирних будинків сучасними засобами обліку і регулювання води та теплової енергії в місті.
Це були гаражі кожної окремої людини. За те,
Давайте говорити відверто, що якщо буде все-таки той температурний режим, який передбачений для нашої зони, То, встановивши вузол обліку автоматичний, люди за опалювальний сезон зекономлять ці кошти набагато швидше, ніж вони встановлять прилад обліку механічний з регулюванням ручним.
Крім того, депутати Рівнеради проголосували за те, щоб назвати сквер у мікрорайоні Північний іменем Героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка. За це свої голоси віддали всі присутні сорок депутатів.
Ну тут поклали цей стовп і перший раз використати.
Нагадаємо, активіста Євромайдану і театрального режисера було убито пострілом снайпера на вулиці Інститутській у Києві. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.